Алло, это вэ пэ че два?
Да.
Что у вас там горит?
Взрыв на, три, на, на главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым.
А там люди есть?
Да. Поднимай наш состав.
двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. День, який важко забути. Катастрофа, що сколихнула увесь світ. Під час експерименту на четвертому реакторі Чорнобильської АЕС сталися два вибухи. В атмосферу Землі вирвалася хмара радіоактивного пилу. Вітер поніс на північний захід небезпечні радіоактивні ізотопи, які осідали на землю і проникали у воду. Україна постраждала найбільше. Минуло тридцять сім років з моменту аварії на Чорнобильській АЕС, але її наслідки й досі залишаються предметом обговорення світової наукової спільноти. За визначенням Всесвітньої організації охорони здоров'я, Чорнобильська катастрофа віднесена до аварій ядерних об'єктів найвищого рівня. Руйнування мало вибуховий характер. Реактор був повністю зруйнований і в довкілля було викинуто велику кількість радіоактивних речовин. Історики ж наголошують на політичній відповідальності комуністичного режиму, який заради ідеологічних інтересів поставив під загрозу життя і здоров'я мільйонів людей. Аварія на Чорнобильській АЕС призвела до непоправимих медичних, економічних, соціальних і гуманітарних наслідків. За екологічними наслідками аварія переросла у планетарну катастрофу. Радіоактивним цезієм було забруднено три чверті території Європи. Понад шістсот тисяч осіб стали ліквідаторами аварії. Понад дві тисячі українських міст і селищ із населенням приблизно дві цілих шість десятих мільйона людей забруднено радіоактивними нуклеїдами. дев'яносто тисяч сімсот вісімдесят чотири особи було евакуйовано з вісімдесяти одного населеного пункту України. За оцінками міжнародних експертів, п'ятсот тисяч людей померли від радіації, двісті тисяч квадратних кілометрів. На таку територію поширилася дія радіації. Із них п'ятдесят дві тисячі квадратних кілометрів – сільськогосподарські землі. десять днів. З двадцять шостого квітня до шостого травня тривав викид активності з пошкодженого реактора на рівні десятків мільйонів кюрі на добу, після чого знизився у тисячі разів. Фахівці називають цей період активною стадією аварії. одинадцять тонн ядерного палива було викинуто в атмосферу внаслідок аварії на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС. тридцять сім років людство бореться з наслідками страшної аварії. Небезпека не має меж. До сьогоднішнього дня відлуння катастрофи стало причиною незліченної кількості хвороб, патологій та смертей на базі накопичення радіоактивних речовин.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року кожен українець прокинувся від жахливої новини про повномасштабну війну Росії проти України. Ніхто не міг навіть подумати, що у двадцять першому столітті Чорнобильська АЕС може бути в окупації, а радіація в руках ворога. У цей день російські загарбники окупували зону відчудження та ЧАЕС. Майже тридцять шість днів Чорнобильська зона потерпала від мародерських та руйнівних дій. Вони вивезли унікальну радіологічну лабораторію, полонили захисників ЧАЕС та примушували персонал до роботи в умовах надмінного опромінювання. Електростанція декілька діб не отримувала зовнішнє живлення, так необхідне для безпечного зберігання відпрацьованого палива. Тоді близько трьохсот людей, персонал і військові, які на той момент перебували на станції, стали заручниками окупантів. Як потім розповів один з працівників станції, колона танків виїхала до ЧАЕС з боку Прип'яті. Підійшла до одного з корпусів і направила дула на будівлю. Росіяни погрожували перетворити усіх на м'ясо. І це при тому, що на території атомного об'єкту вести бойові дії категорично не можна. Із розповіді працівниці ЧАЕС.
Близько третьої години дня ми побачили у свої камери, як на станцію залазять чорні чоловічки. Лізли з усіх дірок. Зламали наше обладнання. Наші військові вже зайняли позиції, були готові йти у бій. Далі між ними були переговори. Потім сказали всім зайняти робочі місця. З того часу ми більше їх не покидали і працювали, працювали, працювали.
Персонал, який перебував на станції під час вторгнення росіян, пробув на зміні шістсот годин замість стандартних дванадцяти. Зміни організували самі, адже людей було недостатньо. Пару годин роботи, пару відпочинку. На ніч залишали одного чергового. Спали в кріслах, на підлозі, на столах. Унаслідок ворожих дій станцію повністю знеструмлено. Бойові дії тривають, це робить неможливим ремонтні роботи та відновлення енергопостачання. Так йшлося в офіційних повідомленнях. Ввімкнулися аварійні дизель-генератори. Міжнародне агентство втратило зв'язок з моніторинговими системами. Кілька разів зовнішнє живлення відновлювали працівники Укренерго, однак окупанти знову його обривали. Як пояснили в Енергоатомі, на сховищі відпрацьованого ядерного палива зберігається близько двадцяти тисяч відпрацьованих паливних елементів. Вони потребують постійного охолодження, яке можливе лише за наявності електропостачання. Якщо ж його не буде, то насоси не будуть охолоджувати. Як наслідок, зросте температура в басейнах витримки, виникне паріння і вихід радіоактивних речовин у довкілля. Вітром радіоактивну хмару може перенести в інші регіони України та Європи. Крім того, не працюватиме вентиляція на об'єкті. Весь персонал, який там перебуває, отримує небезпечну дозу випромінювання.
Тільки через чотири дні завдяки героїчній роботі українських ремонтників змогли відновити електропостачання станції і сховища. Крім того, недолуге російське командування прийняло рішення окопуватись у Рудому лісі. Там радіаційний фон у сотні разів перевищує норму. Чим далі від дороги, чим глибше в землю, показники ще вище. І там окупанти рили окопи, спали та їли. Вони копали голіруч ґрунти, заражені радіацією, набирали радіоактивний пісок в мішки для укріплень, дихали цим пилом. За прогнозами фахівців, після місяця такого опромінення їм залишився максимум рік життя. Хоча радше навіть не життя, а повільного помирання від хвороб. Зараженими стали не лише весь особовий склад окупантів, а й вся їхня військова техніка, що пройшла через Чорнобиль. І навіть у таких умовах українські фахівці змогли втримати контроль над ядерним об'єктом, фактично врятувавши світ від катастрофи. тридцять першого березня дві тисячі двадцять другого року Державне агентство України з управління зоною відчудження повідомило: російські війська повністю вийшли з території Чорнобильської АЕС. Перед відходом окупанти мародерствували, вкрали, зокрема, чайники, сервізи, кавоварки та комп'ютери. З другого квітня над ЧАЕС знову майорить український прапор. двадцятого квітня МАГАТЕ вдалося відновити прямий зв'язок з Чорнобильською станцією, яка була під окупацією російських військових понад місяць. Ситуація з Чорнобильською АЕС стала не єдиною загрозою для світу. Запорізька АЕС, яка з четвертого березня дві тисячі двадцять другого року була захоплена російськими військами під час битви за Енергодар, кожен день знаходиться у зоні ризику, не тільки через окупацію, а й через щоденні обстріли. Але ми точно знаємо, що скоро Україна поверне усі свої території, в тому числі і Запорізьку АЕС. Українці будуть дихати чистим повітрям, милуватися неймовірною красою природи, радіти дитячому сміху та ходити босоніж по соковитій траві на рідній землі. Бо згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.